Одна з найдороговартісніших моделей світу. Працювала з світовими брендами та була ангелом Victoria's Secret. Входить у рейтинг 100 найкрасивіших людей світу. І так, сьогодні ми поговоримо про Беллу Хадід. І поки ми ще не почали, не забудь підписатись, поставити лайк, для мене це дуже важливо та буду вдячна за твою підтримку. Ну що ж, погнали! Сьогодні ми з вами поговоримо, куди взагалі пропала Белла Хадід, які бізнеси вона мала та які має зараз. Поговоримо про відносини Белли з її новим хлопцем, який має таке ж захоплення, як і вона. Думаю, для вас не секрет, що Белла народилася в дуже багатій сім'ї. Знаєте, порівняно з іншими сім'ями, вона була реально дуже багата. Жили вони у будинку, який ніби палац, завжди мали гроші, ні в чому собі не відмовляли. Її дитинство проходило у Беверлі-Хіллз і, звичайно, серед знаменитостей усіх шоу-бізнесу. До речі, вартість приблизно того будинку, де жила Белла та її сім'я, було приблизно 85 мільйонів доларів на той час. Батько Мохаммед Хадід, до речі, побудував собі просто неймовірну кар'єру, тому що він став одним з найкращих архітекторів у світі. Це був просто неймовірний рівень. І, до речі, саме його компанія будувала той самий особняк для Майкла Джексона. Просто уявіть собі рівень. Мама Белли, звичайно, Іоланда. Я думаю, ви могли про неї чути, вона дуже успішна голландська модель. Ну і, звичайно, відправила своїх дочок по цьому ж шляху. Починала Іоланда свою кар'єру ще у 16 років. Але насправді щодо відносин Белли з її мамою є питання. Ми поговоримо про це детальніше, тому що, я думаю, ви могли вже чути чи помічати, що саме Іоланда краще відносилась до сестри Белли Джиджи, ніж до самої Белли. Відносини в них були не супер прийнятні, Беллу майже ніколи не хвалили, не слухали її побажань, як водночас Джиджи ставили набагато вище і давали їй усе. Адже Джиджи завжди була красива, вона родилася з ідеальним носом, ідеальною зовнішністю, а Беллу ж потрібно було перероблювати для того, щоб вона могла стати такою ж моделлю, як і Джиджи. Тому відправила її у 14 років на пластику носа і потім ще на багато різних операцій. Іоланда ще з дитинства привчала дівчат до камер, фотосесій, постійно відправляла їх на різні кастинги, і Джиджи отримала свій перший контракт ніби у 3 роки. Тут і відразу відчувається відмінність між сестрами, тому що коли Джиджи вже у 3 роки отримала контракт по моделінгу, в той час Белла займалася зовсім іншим, а саме верховою їздою. Я думаю, це не можна не помітити, як Белла любить коней та верхову їзду. Ще з самого дитинства вона цим дуже захоплювалась, вона цим горить, і це її неймовірне хобі, чим вона хотіла і займатися але не змогла через свою хворобу, поговоримо про це пізніше. Зараз це бажання у неї розвивається ще набагато краще, особливо з її хлопцем-ковбоєм. Вони просто виставляють в інстаграм суперкласні світлини, де вони разом на конях, де вони займаються кінним спортом. Це просто неймовірно естетично та виникає таке бажання піти хоча б на якусь кінну прогулянку, вже не говорячи про те, що сідати і осідлати того коня. Ну так. Белла дуже хотіла брати участь у Олімпійських іграх у 2016 році. Як говорить сама Белла, що вона ніколи не хотіла працювати моделлю. В моєму житті ніколи не було моменту, коли я всерйоз думала, що хочу бути моделлю. Таке було лише у Джиджі. Так говорить сама Белла. Навіть коли Белла вже активно почала будувати свою модельну кар'єру, вона все одно мала хоч якусь надію, що зможе взяти участь у збірній США. Але цього не вийшло зробити через її хворобу. Хвороба саме Лайма, якою насправді, хочу вам сказати, страждають багато голлівудських зірок. Цією хворобою можна заразитися лише через укус кліща. Белла дуже сильно мучилась через хронічні болі, і через це їй прийшлось покинути кінний спорт. Ну і, звичайно, далі піти в моделінг, що так само їй нелегко далося через її ж хворобу. Можливо, ви помітили, що до того, як Белла з'явилася на показі Victoria's Secret, трошки про неї не було нічого чути. Говорю саме про це легендарне повернення шоу Victoria's Secret, на якому Белла з'явилась і була просто неймовірна. Але до цього вона ніби пропала і нічого не було про неї чути. Чому ж? Усе через загострення цієї хвороби Лайма. Белла переїхала в Техас, де вона поселилася в сільській місцевості і там проводила час, де вона знову захопилася кінним спортом та ніби повернулася в те місце, де вона давно хотіла потрапити. Там же ж Белла конкретно зайнялася своїм фізичним та ментальним здоров'ям. І, до речі, там же ж живе її новий хлопець. Це 24-річний ковбой, американець. До речі, він же є професійним наїзником. А ще його становище приблизно 6 мільйонів доларів. Знаєте, ну, непогано, як для ковбоя. Тому через загострення своєї хвороби Белла ніби взяла таку перезагрузку, де повністю розібралася зі своїм фізичним та ментальним здоров'ям і почала повертатися до моделінгу. Перше її повернення – це була зйомка для Victoria's Secret і сам же ж легендарний показ, який насправді багато хто захейтив. На цьому показі вона виглядала просто неймовірно, тому що якщо зрівняти Джиджі і Беллу, Джиджі відкривала показ, а Белла закривала, на мою думку, Белла закрила цей показ просто нереально. Але вона робила вигляд дуже серйозного лиця, але коли побачила своїх фанатів, які просто їй кричать «Белла, Белла, Белла», вона просто розгубилася і почала сміятись там, бути такою веселою. І це було так круто, якби вона так пройшла весь показ, свій вихід. Мені здається, це було просто вау. Але на цьому каналі ми так само говоримо про маркетинг, тому що я SMMниця, і мені завжди дуже цікаво обговорити бізнеси зірок. Тому ми не можемо обійти саме бізнесову сторону Белли. І так, у неї є свої бізнеси, і навіть декілька. Можливо, ви про це не знали. В 2021 році Белла запустила свій бренд безалкогольних напоїв. Але це ще не все. В цьому році був запуск нового бренду Белли, який отримав дуже класну підтримку від інших інфлюєнсерів. А саме парфуми, які мають аромат, який налаштовує тебе ментально на позитив. Знаєте, ніби звучить трошки абсурдно, але кожен з брендів Белли позиціонує їй, тому що в неї були проблеми з алкоголем, і вона їх вирішила, і вона вирішила запустити бренд безалкогольних напоїв. І далі у Белли було так само багато проблем саме ментальних, і вона вирішила випустити такий парфум, який своїм ароматом буде тебе ніби заспокоювати. І це дуже класно. І такої ідеї я ще не бачила ні в кого. І я дуже люблю, коли бренди зірок, інфлюєнсерів мають класне позиціонування і певну місію. В відео, де я розповідала про Кайлі Дженнер, багато хто почав писати, що ніби моя думка, що у мене не асоціюється Кайлі з алкогольними напоями, це неправильна думка. Але насправді в кожного є своя думка і в кожного є своя асоціація. В когось взагалі Кайлі асоціюється лише мамою, і багато хто не знає про її бізнеси і так далі. І це абсолютно нормально, тому що людина цього ще не вивчила. А у мене також є якась певна асоціація, про яку я розповідаю. Якщо у вас, наприклад, ця асоціація навіть Белли і бізнесів інша, ви так само можете її написати, я з радістю її прочитаю. Тому в цьому нічого такого немає, і в кожного ці асоціації зовсім різні. До речі, як говорить сама Белла, ці аромати можуть допомагати навіть при депресивному стані. Не знаю, наскільки це перевірено, але якщо це так, то це неймовірно круто. У цьому відео я не хотіла брати тему операцій і говорити про те, що Белла Хадід – це та Белла зараз тільки через її пластичні операції. Тут мені хотілося розкрити її зовсім з іншої сторони, зі сторони того, які у неї є проблеми, як в неї зараз життя та інше. Але якщо би ви хотіли, щоб ми розібрали лише частину моделінга Белли, обов'язково пишіть в коментарі, я зроблю таке відео із задоволенням, тому що я дуже багато знаю про Беллу, я за нею слідкую і вона мені неймовірно імпонує. А що ви взагалі думаєте про Беллу як модель, як людину, як її місію та взагалі цінності? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. І, звичайно, підпишись на цей канал, постав лайк, щоб не загубити і бачити ще більше оглядів на голлівудських зірок, а можливо не тільки. Па-па!